Сьогодні день нашого прапора. Синьо-жовтий стяг підняли на історичному місці біля дзвіниці Софії Київської. Президенту символічно допомагала дочка Героя України, який віддав своє життя, намагаючись повернути на місце синьо-жовте полотнище замість ДНРівського, почепленого терористами. Ольга Кошеленко далі.
На Софійському майдані до підняття прапора готові. Почесна варта у нових строях, уперше на офіційному заході. Трохи профілактики, щоби нікому не стало зле на урочистостях. За глядачів – київські бюджетники.
Ми в поліклініці працюємо.
Вчитель фізкультури. Утім, кажуть, на офіційні заходи їх не силували. Запропонували охочим відвідати перед роботою. У натовпі вишиванки і квіти. Волонтери роздають маленькі символи свята. Коли здіймається великий, відчувають
Гордість за свою країну. Гордість за свою батьківщину.
Президент у краватці в тон, дружина і діти у футболках, урядовці, учасники АТО у віп-секторі. Серед офіційних осіб вирізняється юна Марія Рибак, донька горлівського депутата Володимира Рибака, якого у квітні чотирнадцятого року викрали просто під час мітингу в центрі міста за те, що Рибак намагався зняти прапор так званої Д Н Р, який сепаратисти почепили замість українського. Його катували і втопили.
Де майорить український прапор, там є Україна. Так вважаю я. І так вважав мій батько Володимир Рибак. Про це він мав мужність відкрито заявляти у центрі Горлівки під час захоплення нашої землі проросійськими бойовиками. Він віддав своє життя за право бути вільним українцем.
Разом із президентом Марія Рибак довершує те, за що загинув її батько.
Надзвичайно складне завдання для нас – зробити так, щоб наш прапор знов з'явився над Донецьком, над Луганськом, над Сімферополем, над Севастополем.
Коли буде виконано це складне завдання, президент не уточнює. Усі, хто загинув, захищаючи наші кольори, вшановують хвилиною мовчання.
Слава Україні!
Героям слава!
Ольга Кошеленко, Сергій Щекочихін, Т С Н, один плюс один.